У синьо-жовтому з українським прапором та соняхами в руках. Так виглядає сторінка в інстаграмі стиліста з Німеччини Френка Вайлда. Усе тому, що чоловік щодня публікує у соцмережі патріотичні образи на підтримку України. Такими світлинами Френк привертає увагу світової спільноти до війни. Нині на його сторінці майже 200 публікацій з українськими мотивами. Через події в Україні активізувалися і світові зірки. Вони один за одним почали з'являтися у синьо-жовтих вбраннях на червоних доріжках різних фестивалів. А голівудські акторки викладати світлини у соцмережах у прикрасах від українських брендів. Так, голівудська зірка Тільда Свінтон на прес-конференції стрічки «3000 років назад», в якій вона зіграла головну роль, з'явилася у блакитній сукні сорочці та з жовтим клатчем. А її колега Шерон Стоун приголомшила Канни шовковою синьою блузою, лаконічним синім костюмом та атласними туфлями такого ж кольору. Більше того, зірка, позуючи фотографам, ще й продемонструвала яскраву жовту підкладку. Синій і жовтий уже стали кольорами року. Тенденцію підхопили модники усього світу. Одним з найкмітливіших виявився дім моди «Валентіно», який ще 24 лютого швиденько оформив вітрини у синьо-жовтих кольорах. У цих же кольорах свою осінньо-зимову колекцію представив креативний директор бренду «Ланвін». Модельєр презентував велюровий костюм та синю туніку з жовтими штанями. А стилізацію кофти, штанів та шапки у жовтому кольорі довершив синім пальто. На показі від Гуччі також помітили синьо-жовтий тренд. Щоправда, у чоловічій лінійці він виглядав значно яскравіше через блискітки та спортивні смужки. Ну і Баленсіага, креативний директор цього бренду, взагалі присвятив свою останню колекцію Україні. Він не тільки додав патріотичні кольори до неї, а й сам вбрався у жовто-блакитну футболку під час показу. А тим часом грузинський бренд Кебурія створив стильні синьо-жовті капелюхи. Коштує такий головний убір 3000 євро. Як заявили модельєри, усі гроші з продажів підуть на гуманітарну допомогу українцям. За допомогою одягу почали висловлювати свою позицію і світові лідери. Так, її величність королева Єлизавета II з'явилася на офіційному відкритті лінії Елізабет на вокзалі Падінгтон у Лондоні в жовтому пальті та капелюсі з синіми квітами. Підтримала Україну у такий спосіб і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона виступила у синій сорочці та жовтому жакеті. Таким чином, політикиня висловилася за надання Україні офіційного статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Утім, однією з найобговорюваніших подій у світі моди став візит до США Олени Зеленської, яка зустрілася з подружжям Байденів у Білому домі. Та справа не у самій зустрічі. Соцмережі сколихнуло взуття перших леді у кольорах українського прапора. Згодом з'ясувалося, це просто збіг обставин. Зеленська зізналася, що обрала образ, який символізуватиме Україну та все українське. А Джил Байден на знак підтримки також вирішила це зробити. З огляду на це можна спрогнозувати: тренд довготривалий і ще довго не втратить своєї актуальності.